Завдання номер 27. Больовий прийом на колінний суглоб. Виконується при затриманні правопорушника, який лежить на землі. Поліцейський прихоплює одну з ніг правопорушника в районі гомілкостопу, піднімає її догори та натягує на себе. Заводить ногу із зовнішньої або внутрішньої сторони, розміщуючи гомілкостоп в колінному суглобі якомога щільніше. Стопа в цей час розміщується на землі, паралельно стегну правопорушника. Шляхом згинання ноги особи в колінному суглобі понизитися та сформувати вузол ноги правопорушника – трикутник. Виконати важіль шляхом натискання на стопу одноіменною рукою у напрямку від себе та подання корпусу у напрямку правопорушника. Іншою рукою прихопити в області поясу. В такий спосіб збільшується больовий вплив за рахунок защемлення литкою стегнового м'язу. Вербальними командами, не втрачаючи больового контролю, вивести руки правопорушника в сторони, перейти в позицію для затримання.
Ліву руку в сторону! Праву руку в сторону! Долонею догори! Голову від мене!